В принципі, стає зрозуміло, на яку за рівнем інтелекту аудиторію був націлений ось цей у лапках мод. Але ж тут справа не просто в тому, що вони переробили музику в радіо, залишивши при цьому стиль сталкеру. Ні, замінюючи музику на таку, залишити стиль сталкеру просто неможливо. Тут справа в тому, що русня не має взагалі ні малійшого розуміння про те, що взагалі за пісні були додані та чому. Для радіо в Stalker 2 були відібрані пісні за відповідним стилем та місцем, де вони знаходяться. Наприклад, у бандитів музика грає за одним стилем, у волівців за іншим, у нових угруповань інші стилі музики. Але при цьому всі вони чудово підходять під стиль сталкеру, під стиль постапокаліпсису. Коли ти заходиш у бар і слухаєш музику, тебе поступово затягує в його затишок, і ти потроху розслабляєшся. Для цього і проводиться робота над музикою, для створення затишної атмосфери навколо місця, де це радіо грає. А що ми бачимо в новому радіо з-за поребрика? Блатняк, який, як не дивно, слухають не зеки, а російські бабульки років так 50-60. Філіп Кіркоров, якого теж, як не дивно, слухають бабульки років 50-60. Та тут, в принципі, весь трек-ліст був зроблений наче для сепарських пенсіонерок, але точно не для нормальних гравців, які цінують атмосферу сталкеру. Розробники гри не відбирали музику за принципом, аби тільки була українською мовою. Вони довго думали над тим, який трек де краще звучатиме, і коригували це все тривалий час. А тут таке відчуття, що просто взяли плейліст якогось відбитого зетніка, завантажили всі помиї, конвертнули їх в юаси та закинули в гру, як ті бліни з лопати. Жеріть і не жалуйтесь. Головне, щоб було побільше скрепних пісень про великая Россиюшку.